Більше 10 років минуло, як цей нестримний італієць брав золото АПЛ та знищував збірну Німеччини на Євро. Маріо Балотеллі – найяскравіший приклад того, як навіть найпотужніший футбольний талант може бути розбазарений через кепський характер та банальну недалекість. Зараз йому 33, і він дограє в чемпіонаті Туреччини. Це явно не той рівень, на якому очікували побачити форварда, який у 19 років разом з Інтером взяв требл, перемігши в чемпіонаті і Кубку Італії, а також в Лізі чемпіонів. Привіт, друзі! Ви на каналі Голласо і це рубрика «Змарновані таланти». Сьогодні ми пригадаємо шалені витівки Супер Маріо, які перекреслюють всі його спортивні здобутки. Балотеллі народився в Палермо, в сім'ї вихідців з Гани. В дитинстві він страждав хворобою шлунка, йому зробили кілька операцій і він цілий рік провів у лікарні. Біологічні батьки не змогли забезпечити своєму синові гідне лікування і попросили допомоги у служб соціальної опіки. Маленького Маріо передали в італійську сім'ю, яка допомагала йому вилікуватися. Нові батьки Бало розказували, що кілька разів привозили сина в будинок біологічних батьків, але ті не відчиняли двері. Пізніше Маріо сказав, де вони були раніше, чому жодного разу не захотіли зустрітися, чому не зробили навіть спроби мене повернути. А тепер, коли я гравець серії А, вони миготять на телеекранах із трагічними виразами на обличчях. Можу сказати лише одне: якби я не став зіркою футболу, то вони б навіть не згадали про мене. Друзі, хочу нагадати вам поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропускати нові випуски. Також, якщо хочете підтримати вихід нових відео гривнею, це можна зробити за посиланням у описі до відео або натиснувши кнопку «Спонсорувати». В 15-річному віці Балотеллі не зміг пройти медогляд у Барселоні і був підписаний Інтером за 150 тисяч євро. Супер Маріо за словом в кишеню не ліз і при запитаннях про каталонський клуб казав, що не грає з дівчатками. Старт кар'єри за Інтер був доволі успішним. Він часто виходив на поле, багато забивав і допоміг клубу взяти Суперкубок Італії. Проте вже тоді проявився важкий характер Маріо. Він любив лаятися з суддями, а ті часто видаляли його з поля. Один із найяскравіших випадків трапився на болотах під час матчу Ліги чемпіонів. Ось як описував цю історію тодішній тренер Інтера Жозе Моуріньо. Ми поїхали на виїзний матч з Рубіном у Лізі чемпіонів, і всі наші форварди були травмовані. Вихід із ситуації був один – поставити Балотеллі. І от закінчення першого тайму, 43 хвилина, і Маріо отримує жовту картку. 14 з 15 хвилин перерви я витратив на розмову з ним. Я сказав, що не можу тебе замінити. У мене немає форвардів на лавці. Нікого не чіпай у другому таймі. Грай тільки з м'ячем. Якщо втратив м'яч, не реагуй. Хтось тебе провокує – не реагуй. Суддя припустився помилки – не реагуй. І що в підсумку? 46-та хвилина і червона картка. А ось ще одна історія від Жозе. Одного разу, коли ми обидва перебували в Інтері, я попросив Маріо прийти до мене в офіс на другу годину для особистої бесіди, але він так і не з'явився. Тоді я позвонив йому, щоб дізнатися, куди він пропав. На що Балотеллі заявив, що пішов на кваліфікацію Формули 1. «Маріо, я ж просив тебе прийти до мене у другій годині. В чому справа?» На що він мені відповів: «З вами я можу побачитися кожен день, а Формула 1 в Італії проводиться всього один раз на рік».
Вже тоді Маріо став частим відвідувачем нічних клубів і почав нехтувати тренуваннями. Моуріньо перестав ставити Балотеллі в основу. Відносини з фанатами Інтера теж не заладилися. Після перемоги над Барселоною в Лізі чемпіонів він демонстративно жбурнув чорно-синю футболку на газон і покинув поле. Це була відповідь на незадоволені вигуки фанатів. А незадовго до переходу в Манчестер Сіті він приміряв форму Мілана. Маріо зізнався, що в дитинстві болівав за Россонері і завжди мріяв грати за цей клуб. А під час зйомки одного з телевізійних шоу урочисто отримав червоно-чорну футболку від італійських журналістів і спокійно приміряв форму головного ворога Інтера. З Інтером довелося розпрощатися у 2010 році. Манчестер Сіті підписує Супер Маріо за 35 мільйонів євро. Зміна обстановки пішла на користь Балотеллі. Він часто забивав та відзначився дублем в знаковій грі на Олд Траффорд, де містяни розгромили МЮ з рахунком 6-1. Разом з Бало Сіті змогли взяти Кубок Англії, а в 2012 році на матчі Євро італієць, можна сказати, самотужки переграв збірну Німеччини. Кадри з того матчу стали справжнім мемом. У ті роки Маріо вважався новою зіркою, яка ось-ось підкорить футбольний світ. У листопаді журнал Time вийшов із заголовком «Що значить бути Маріо» з його фотографією на обкладинці. Як виявилось пізніше, він не хотів їхати на зйомку і давати інтерв'ю, тому що навіть не знав про існування такого журналу. Про популярність видання йому розповів його агент Міно Райола. До речі, саме Сіті став тим клубом, де Балотеллі розійшовся на повну. Епізод з маніжкою, яку Бало все ніяк не міг одягти, здавався смішним і навіть милим. Але його гол п'ятою, що не відбувся, увів усіх в стан шоку. Мабуть, Маріо було дуже нудно в Ман-Сіті, інакше як можна пояснити його витівку з дротиками для дартсу? Бало вирішив розважитися і пограти в дартс. Проте в якості мішені він обрав гравців молодіжки Сіті. Отримавши штраф за це у розмірі 100 тисяч євро, він не зупинився і підпалив свій будинок, запустивши феєрверк безпосередньо в ванній кімнаті. Вартість ремонту склала 400 тисяч фунтів. Але цього здалося мало навіженому італійцеві, і він вирішив закінчити серію витівок в Манчестері на високій ноті та побився з головним тренером містян Роберто Манчіні. До речі, до цього він вже встиг побитися ще з трьома своїми одноклубниками – Жеромом Боатенгом, Венсаном Компані та Мікою Річардсом. Клуб старався приховати всі ці історії, але згодом все-таки Маріо було виставлено на трансфер. Наступною зупинкою в кар'єрі італійця став Мілан. Маріо швидко повернувся в форму і в підсумку забив 30 голів за 54 матчі. Такого результативного відрізка в кар'єрі Бало ще не було. Але це не заважало йому порушувати дисципліну, сперечатися з суддями та курити перед іграми. Россонері вирішили позбутися проблемного активу, і в 2014-му Маріо повертається в Англію в якості форварда Ліверпуля. Та це виявився повний провал. За 13 матчів лише один гол. Пізніше цей трансфер визнали одним з найгірших у новітній історії клубу. Колишній нападник мерсисайдців Рікі Ламберт так згадував перебування італійця в клубі. Те, як Балотеллі тренувався, було ганьбою. Я ніколи не бачив такого ставлення. Його лінь позначалася на його результативності, яка була близькою до нуля.
Маріо став дедалі більше обростати репутацією токсичного активу, який постійно влипає в скандали. То він в'їхав у ворота пекарні, то кинув свою розбиту тачку просто посеред дороги, то потрапив у бійку в нічному клубі, внаслідок якої один із відвідувачів позбувся трьох пальців. Ліверпуль злив його назад у Мілан, де Бало взагалі себе ніяк не проявив. Міно Райола, агент Маріо, описував цю ситуацію так: «Нам доводиться докладати великих зусиль, щоб знайти для нього клуб». У Райоли була репутація агента, який захищає інтереси своїх клієнтів будь-якими способами, але навіть Міно довелося спітніти, щоб влаштувати його хоч кудись. Райола говорив, що Балотеллі – майбутнє Італії, що він не по кишені Челсі і ПСЖ, що Маріо коштує 250 мільйонів євро, що Мілану пощастило підписати Маріо та що той виграє 3 золотих м'ячі. У 2016-му Ніцца вітала нового форварда. Італієць сказав, що Ніцца нічим не ризикує. Напевно, до Бало почало доходити, що багато тренерів вже просто бояться мати з ним справу. Історія повторилася знову. Набір форми, непогані результати, порушення режиму, набір зайвої ваги та розірвання контракту. «Я знаю, що багато хто посміється наді мною, але я реально претендую на золотий м'яч», – говорив у ті часи італієць. Потім був Марсель і Брешія. Історія повторювалася. Несерйозні ставлення Маріо до тренування і постійні порушення режиму призводили до розірвання контракту. Коли він потрапив в Монцу, клуб італійської серії Б, він з останніх сил намагався прикувати до себе увагу, і до його татуювання з цитатою Чингісхана «Я кара Господня» додалося ще одне, тепер уже на обличчі. Це татуювання явно не допомогло, і після непоганого сезону в Адана Демірспор, в якому також виступав Ярослав Ракицький, де Маріо забив 19 голів за 33 матчі, він посварився з керманичем Віченцо Монтеллою та знову зі скандалом покинув клуб. Його підібрав швейцарський Сьон, який має навіженого власника, що чудово підходить Маріо за характером. Крістіан Константін, так звуть власника, сам бився з тренерами, регулярно їх звільняє, понад 40 вигнаних фахівців за 20 років. Та й з футболістами теж розлучається легко. Коли кілька гравців Сьона відмовилися скорочувати зарплату в пандемію, Константін їх просто вигнав, 9 гравців за раз. Така людина навряд чи боїться Супер Маріо, але він, ймовірно, один з небагатьох у світі, хто був готовий терпіти італійця. Однак замість того, щоб усвідомити це, Балотеллі розбазарив свій шанс. Менше ніж за місяць після переїзду до Швейцарії він напився і зник зі зв'язку на декілька днів. Ще через 3 місяці крутив середні пальці вболівальникам суперників. За це чиновники відсторонили його на одну гру, а він у відповідь звинуватив їх у зв'язках з мафією. Пізніше гравця відсторонили від тренувань з основною командою та почали підшукувати йому новий клуб. Як не дивно, прихистити гравця погодилися знову в Адана Демірспор. На даний момент Маріо взяв участь у 7 матчах, в яких забив 4 голи, та багато матчів пропустив через травму. Багато хто пророкував Маріо велике майбутнє, проте складний характер поставив на цих планах жирний хрест. Дякую усім, хто додивився відео до кінця. Якщо вам сподобалося, не полініться поставити вподобайку та підписатися. Цим ви зможете допомогти в розвитку та просуванні каналу. Також пишіть в коментарях, про кого б ви хотіли почути в наступних відео.